І кожен раз, коли від тебе
Я вкрала цей влог. Тепер тут буде інша Саша.
І кожен раз, коли від тебе діду, боюсь, що тебе бачу останній раз. Я б міг сказати, що я ще приїду, та тільки добігає до кінця мій час. Від мене не залишиться ні сліду, про те напишуть книги тепер про нас. І кожен раз, коли до тебе дійду, я дякую, що в мене є хоча б цей раз. І так шкода, що час не повернути, шкода, що з кожним днем його все менш. А що якби тебе я зміг забути і стерти спогади з усіх мереж?
Ну що, друзяки, всім привіт! Вітаю вас на каналі, мене звати Олександр, і наша подорож розпочалася не почавшись. Давайте розкажу вам предісторію, як це все було. Почалося це все вчора, о 5 годині ранку в мене був автобус, я на нього біг, бо прозівав, так як часи в мене відстають. Ну, бува таке, ладно. Доїхав я до Люцерна, доїхав я до Лугано і доїхав я потягом уже до аеропорту Мальпенса у Мілані. У мене був виліт у 12 годині, у 10:40 я вже був тут. Сіли в літак, чекаємо годину, не злітаємо. Пише, запізнюється на одну годину. Чекаємо другу годину, чекаємо третю годину і не летим. А тоді чую, по радіо там передає, кажуть, mechanical problem якийсь. Ну, коротше, я поняв, що треба йти в аеропорт. Всі піднялися дружненько і пішли в аеропорт. Сказали, що в нас кенсельнули, типа відмінили рейс, і нам фірма оця Airchina, якою я лечу, виділила автобус і виділила готель. Дивіться чому. Виходить, у нас рейс був 22 січня о 12 годині, і він перенісся на 11 годину 23 числа. У лаунчі всіх друженько зібрали, запакували в автобус і повезли в готель. Це все безкоштовно за рахунок компанії. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Ну, зо мною буде цікаво, бо вже бачите, подорож не почалася, а почалася вона вже з якихось пригод. Так що бажаю вам гарного перегляду, залишайтеся з каналом і погнали дивитись новий випуск. Ну, в принципі, кроватка, столик, дзеркало знімаю на нову камеру. Ванна більш-менш непогана, дивіться, хопа. Красиво так тут зробили. Я вже зібрався, так що буду зараз йти вже на вихід. Рюкзак у мене зі своїми ось прапорцями, так що дособираю речі і швиденько шурую вниз, бо там вже може чекають. Погнали зі мною.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride it till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna Ride it till I can't no more.
Yeah, I got the horses in the back, horse tack is attached.
Все, ми в літаку і познайомився, коротше, з двома хлопцями, з однією дівчиною. Вони виходять із Словенії, їдуть теж в Таїланд. Виїжджаємо саме на смугу, не знаю, подивимося, що воно буде, чи полетим, чи ні. Узнаємо вже пізніше. Ну і вам все покажу.
It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. I hope you all here for the ride. Come inside, 'cause it's going down tonight. I only here for one night, no lies. Come and saddle up a ride. Need a yeehaw, you know how ye. Here for one night and we just wanna party.
Що, друзі, у нас обід. Принесли ось салатик такий, дивіться. Тоді, не пойму, щось таке, якась запіканка. Тут кружка. Без нічого, водички ще немає, ні соку, нічого, може пізніше буде тоді ось тут. Масло може якесь, що воно таке, і хлібинка. Ну, а це картопля із chicken, з куркою. Можна було на вибір, я взяв картошечку і курочку. Ну, а це вилка, ложка і ножик. І тоді летимо через Росію. Ну і, коротше, тоді Китай. Ченду, а тоді з Китаю летимо у Бангкок. Ось. Тоді з Бангкока летимо на Пхукет. Ось. Тоді з Пхукета летимо ось сюди, ось Джакарта і ось Балі. Ось оце ось Балі. Це ось.
You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. You never take advice. Someday you'll pay the price, I know. You're as cold as ice.
Нас розбудили, будуть годувати. Local time у нас виходить 3 часа ночі майже, а по нашому времени це виходить без 10 10. Залишилось ще 1400 кілометрів. Летимо ми вже в Китаї. Нам ось сюди ось. О, щоб понятніше було. Прилетіли ми, бачите як. Білорусь, Москва, Росія, Китай. Україну ми обгорнули, ось видно. Київ, бачите? Сюди. Отут ось. Ну, ще трошечки осталось. Thank you.
Ну що, зараз покажу вам, що тут дали мені. Почнемо ось із цього. Що тут? Помідорки, оливки і сир моцарелла, може щось таке. Тут все як по базі салфетка і масло. Круасанчик. Тут виходить у нас яблуко, мандаринка і, мабуть, оце ось зелене, це груша. Ой, яке холодненьке. Полуниця і це що воно таке? Йогурт. А це я сам не знаю, що воно таке. Давайте зараз подивимося. Каша, рис і зелені боби. Ну ладно, будемо зараз їсти. Так що смачного нам. Ну що, друзі, все, вийшли, йдемо по Китаєві. Welcome to China. Виходимо. Дома у нас скільки там? 22:18, тут 5 ранку. 5:18, так що чекаємо, йдемо наступного літака. Заходимо на наш гейт, у нас 22-й і виліт зовсім скоро. По нашому часу вже дивіться, скільки там, а вон часи нажать. Час 49, тут 8 вже 49, а в нас у 9, я думаю, більше всього, що буде посадка. І в 10:10 ми летимо. Вон дивіться, наш гейт, так що помаленьку собираємося. Ідемо, ідемо. Коротше, з погодою нам не повезло, дивіться, нічого не видно. Наш літак, багаж грузять, в мене його нема. Заходимо. Luka, Patricija, всі тут. Заходимо в оцей ось літачок. Невеликий вже такий. Ласкаво просимо на Пхукет. Справжній рай на землі. Цей острів з його блакитними водами, білими піщаними пляжами та живописними краєвидами є одним з найпопулярніших туристичних напрямків у Таїланді. Пхукет поєднує в собі тропічну красу, багатий культурний спадок та сучасні розваги. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про цей неймовірний острів та все, що він може запропонувати.
Зі мною Саша. Привітайся.
Привіт, привіт всім.
Гуляємо тут уже 2 дня, відпочиваємо, нічого майже не знімав, бо хочеться, знаєте, відпочити від зйомок, від оцього всього. І приїхали ми у Пхукет Таун на маркет. Нічний виходить маркет. До речі, сьогодні неділя, людей, сила силенна. Дихнуть нічим, не то, що пройти. Хотів сказати, що коли ви побачите ось такі ось соки всякі, не купуйте, вони дуже несмачні. Ви просто пожалієте, що їх купили. Ну що, друзі, купили ось таке, дивіться, якісь пельмені. Ну, попробуємо. Зараз накладе нам і підемо поїмо. Зараз йдемо з Сашою набирати. Купимо 8 штук за 144 бата. Ось, дивіться, бачите? А візьми мені, будь ласка, ось оце, да, біленьке оце.
Біле?
У-у-у.
Зелене щось, я хочу зелене.
Давай. Бери дві штучки зеленого.
Так.
О, готово. Все, друзі, скупилися. Покажи, що ми купили. Вон, дивіться, два пакети. Нормально так. 179 бат і 80. Ще купили ось таку штучку, дивіться. Думаю, буде смачно. За 60 бат. І з Сашою зараз будемо вечеряти таким. <laughs> Дивіться, креветки там. Та чого тут тільки нема? На такому вона жарить його. Ну що ми, сидимо на ступеньках і їмо, вечеряємо. Як тобі смачно?
Да, смачно. Омлет з креветками в якійсь корзинці. Норм штука.
В неї, до речі, соус не гострий, а в мене такий гострий, капець, ну, тайський. Пробую оці всі їхні, он восьминог, мабуть, чи що то таке, мідії. Коротше, я такого в житті не їв, і тут оце їм. Після тараканів це получше, якщо чесно, я вам скажу.
Солодке прикольне, але вже якось багато ми набрали.
Да, що то ми чуть-чуть набрали багатенько, так що єлі-єлі все доїли. Йдемо до мопеда, до скутера і будемо їхати додому.
Roses. I walked in the corner with the body Creaming dough. Never sold her back, but look like Pablo in the photo. This gon' make him feel the
Хочу заправити його до повного. Зараз відкриваємо. Заправимо 4 літри, і тут влазить 5, по-моєму. Зараз покажу, як це все робиться. Беремо бананку, дістаємо кошельок і достаємо по скільки? По 46 бат літра. Це виходить десь около 50 гривень літра. Коротше, на 200 бат заливаємо, заходимо сюди і беремо, вставляємо гроші. Все, зарахувало. Тихо, тихо. І 200 бат у нас. Тепер беремо отака ось. Дивіться, просто трубка. Вставляємо сюди і нажимаємо кнопку Play. І полилось. Отут ось написано, скільки літрів, а це скільки, на скільки грошей. А це на скільки я поклав, а це ціна. Уже залив майже 2 літри. Отака тут заправка. Дивіться, як <laughs> в кіно.
Я вкрала цей блог. Тепер тут буде інша Саша.
Good morning, друзі! І ми з Сашою
Привіт, привіт, добрий раночок.
йдемо на пляж Freedom. Тут, коротше, така дорожка, зараз вам покажу, можна впасти. Ми помаленьку йдемо. Ой, ё-моё, вже, коротше, пливу. Так що зараз вам розвертаю камеру і показую все, як є. Все, пішло, і Саша теж зараз в Instagram щось познімає. Підписуйтесь за неї, дуже класно знімає. І там я часто появлявся ось. Дуже часто. Так що йдемо, знімаємо. Дивіться, ну, реально джунглі-джунглі. Саша ще вділа непідходящу обув. Шльопанці.
Ну, то як завжди.
Ну да, нічого, все, йдемо.
Але нічого, прорвемось.
Да, на пляжі вже там поблизу включимося.
Sitting, taking lunch, the news will hit you like a punch. It's only Tuesday. You never thought we'd go to war after all the things we saw. It's April Fool's Day.
Дивіться, як морські котики всі лежать тут, загоряють, а ми згоріли. Ну, я. Дивіться на руку. Нічого, зато не пече, нормальок все. Йдемо зараз. Покупаємося трошки, познімаємо відео і вам все покажемо. Сонечко світить, погода ідеальна. Кадри, водичка. Та, коротше, тут все, знаєте, для відпочинку. Так що погнали з нами, покупаємося в такій бірюзовій воді. Думаю, вам сподобається. Let's go.
Красота. Погнали. Заплив. Лодочки, ох ти що. Красота. Давай, Саш, пливи. Я познімаю трошки. Опа. Погнали і ми. Ну що, нирнем? Щось тут мілко, я йду, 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 йду. Холоднувата, звісно, вода проти сезону там, де коли дощі йшли.
You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love.
Ну що, покупалися, втопив камеру GoPro 12. Спитаєте як? Та обично, там, де включається камера, там воно таке прорезиняне, а коли ставиш медіамод, то виходить, воно там протирається дірка, і через ту дірку попала вода. Солона вода — це просто убійство для камер. Я думаю, ви самі знаєте. Ну нічого, надіюсь, вона підсохне, і я її вже восстановлю. На ремонт здам. Там, я думаю, плату тільки поміняти. Ну нічого, всяке може бути. Саша загорає, а я трошечки схожу вам познімаю відео. Думаю, тут десь лодочки вам покажу, пальми, ну все. Так що.
Yeah, 'cause we're stronger than iron. We won't let them break us down. Now we're heading over the clouds. 'Cause we're walking on air, walking on air, feeling high over the surface. We're walking on air, yeah, we're walking on air, walking on air, going way beyond the horizon. We're walking on air, ain't never coming down. Oh, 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 oh. Ain't never coming down.
Фух. Ох, конечно, і подорож, друзі. Нормальна така. Давайте скидаємо портфель. Ну що, вітаю вас у моїй оселі на острові Пхукет. Орендував я цю кімнатку, виходить, на 4 дні. Побачуся із знайомими, з друзями. Думаю, буде цікаво. Давайте проведу невеликий вам рум-тур цієї оселі, яку я орендував. Думаю, буде вам цікаво подивитись. В принципі, вона прям хороша така, знаєте, заряжена. Аби можна було, я навіть би купив тут таку квартирку на острові і приїжджав би сюди зимувати. Пішли, покажу вам види, які тут. Як він тут відкривається з цього боку. А вон воно як.
Ну, непогані. Гарні види, будемо жити з такою зеленню. Мотики катаються там, дорога проходить. Невеликий балкончик. Можна випити кави, посидіти. Добренько закриваємо. Тут є ось кондиціонер і така як прихожа. Телевізор, диванчик, також столик там, де снідати можна. Пральна машина, умивальник, холодильник, морозилка. О, мікроволновка навіть є, нічого собі. А давайте подивимось, що тут ще є. Каструлька якась. А тут теж по мелочі. Тут відкривається. А, це у нас витяжка. Да, це витяжка. А тут у нас що? Чашки. Зрозуміло. Тут столові прибори. Тут у нас мисочки. Ну, все понятно. Тут у нас чистить і мить усе. А тут, ага, сковорідки, вон, кастрюльки теж, тазики всякі. Нормально так, скажіть же ж. Молодці, зробили класно. Тут у нас спальня виходить. Таке двоспальне ліжко. А тут що воно? О, гарний куточок. Дзеркало яке. Я тут. Ну і види такі самі. Сітка ось, можна відкривати вікно, щоб чуть-чуть холодненько було, свіже повітря заходило. Ну і тут ванна. Давайте зараз включимо. О, полотенець скільки. Тумбочка така. Так. І заходимо. Аккуратно відкриваємо. Хопа. Туалет, душова кабінка, умивальник. Нормально, в принципі. А що ще треба, так же ж? Все, закриваємо. Включаємо світло.
What you gonna do about it? Uh-huh. I'm gonna hit that bottle. Woo, it's on a Donkey Kong.
Виходимо, розкладаємося і потім уже, думаю, поїдемо, трішечки погуляємо, подивимося наші старі з вами міста. Думаю, буде цікаво. Так що залишайтеся з каналом, підписуйтесь, ставте лайки. Ну і погнали дивитись класний новий випуск.
Well, baby, I travel. I said,
Давайте покажу, на чому я передвигався, хто його мені дав. Ну, трошечки розкажу і покажу, що в мене тут є. У мене скутер, не хотів вже брати мотики, бо вони дуже дорогі. Виходить такий скутерочок. Honda, дивіться, бачите? Це дякую велике Ангеліні, вона мені дала свій скутер, так як вона їздить тут на машині. А скутер взагалі класний. Жаль, що їх я не люблю, але все одно дуже він мене виручив. Honda Lead, якщо чесно, зовсім не знаю, як він називається. Заправляю його до повного. 330 кілометрів я проїхав. Я і Саша вирішили поїхати на пляж Майя Као на Пхукеті. Це унікальне місце, де можна спостерігати за захоплюючими приземленнями літаків. Літаки прилітають буквально на кілька метрів над головою, створюючи незабутні враження для туристів. Це поєднання краси природи та адреналінових моментів, які залишаються в пам'яті надовго. Ходімо зі мною на пляж, тут ось лодочок багато, на конях катаються там внизу. Думаю, буде що подивитись. Я тільки що ось хвилин 10 назад поїв. Рис, яєчня, бульйончик. І це все вийшло 3 долари. Уявляєте, це вам не Швейцарія, що ціни сумасшедші. Фух, завтра буду летіти вже на Балі. Блін, аби я знав, то я тут би на 2 тижні або на 3 тижні залишився і тоді ще на 3 тижні полетів би на Балі. Але я не знаю майбутнього і виходить, що <laughs> оце так, що я тут на 4 дні тільки. Блін, так жалко, що я так мало. Нічого, зато ми ще сюди з вами прилетимо. Хочу подякувати Саші за чудово проведені дні, Тіані, ми з нею побачились, Аллі теж побачились з нею, і Ангеліні, яка мені дала скутер.
Дуже ціную вас і дуже радий, що ви в мене є, що по всій планеті в мене є друзі. Це дуже класно, приємно. Так що посилання будуть в описі під відео, можете заходити, дивитися, як тут люди живуть. Вони вже пару років тут на острові проживають, працюють. Спитаєте, чому я вирішив поїхати в Азію? Та тому що тут тепло, у Швейцарії зараз холодно. У нас сьогодні яке 27 січня, а тут погода кайф. Ой, sorry, ну problem. Грають діти тут. Фух, красота, пальми, море. Ідеально все. Останні дні, ну навіть сказав би тиждень у Швейцарії, що я був. Блін, знаєте, і вигорання було, не хотілося нічого ні знімати, ні монтувати, взагалі нічого. Аж чуть в депресію, може, не впав, хто зна. І тоді думаю, ні, треба їхати відпочити трошки, бо я монтую кожен день. Оце 3 роки монтував без перестанку. Навіть як оце відпочивати їздив на Пхукет минулого разу, я монтував кожну ніч, монтував, монтував, знімав, монтував, щоб вам же ж показати класний випуск. І виходить, що домонтувався до такого, що вже не хотілося нічого робити, просто лежать і якась була пустота. Приїхавши сюди, познайомився з деякими людьми, і це все пройшло, але це вже особисте, так що, блін, відпочинок робить дива.
Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Try to keep it up and standing tall. Why don't you stay, stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs a mend. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay.